Вітаю! Виконаємо практичну роботу «Пристрої зберігання». Запусти текстовий редактор. Знайди його або в головному меню, ми працюємо у Word, або на панелі завдань, або натисни праву клавішу мишки, натисни слово «Створити», відшукай команду «Документ Word». Підпиши свій документ. Четвертий клас. Петров Максим. Пристрої зберігання. Ми підписали. Відкрий документ. Напиши, які ти знаєш пристрої зберігання інформації. І перелічуємо, які ти знаєш пристрої. Наступне наше завдання ми записали. Тепер потрібно зберегти наш файл на запам'ятовуючих пристроях комп'ютера. Шукаємо слово «файл», шукаємо «зберегти як», цей комп'ютер. Зліва в мене зміст. Шукаємо цей комп'ютер, документи. Натискаємо, переглядаємо. Четвертий клас, Петров Максим, пристрої зберігання. Зберегти. Закриваємо, закриваємо, перевіряємо. Відкриваємо цей комп'ютер, відкриваємо документи. Четвертий клас, Петров Максим, пристрої зберігання. Відкриваємо наш документ. Зовнішня пам'ять. Все, практична робота виконана. Відкрий цей комп'ютер, відкрий документи, сфотографуй або зроби принтскрін виконаного завдання і відправ на перевірку. До побачення!